Яким же чином вода поступає в наші оселі? Біля Ковеля існує комплекс водозабірних артезіанських свердловин, глибина яких сягає ста метрів. Такі свердловини ковельчани, які відпочивали на березі Турії за Вількою Ковельською, мали можливість бачити. Але, на жаль, не тільки бачити. Навколо однієї з свердловин повністю поцуплено загорожу, а тимчасова дерев'яна постійно розтягується на дрова для вогнищ. І це при тому, що у радіусі тридцяти метрів від свердловини існує перший пояс санітарної зони, а це означає, що ніхто не має права наближатися сюди. Другий пояс санітарної зони сягає трьохсот метрів, і тут заборонена будь-яка господарська та інша діяльність. Але і це правило постійно порушується охочими до розваг мешканцями Ковеля, які влаштовують тут пікніки та засмічують територію. Все це може призвести до забруднення запасів підземної води, що становить загрозу для життя мешканців Ковеля. Вода із свердловин насосними станціями транспортується на майданчик водоочисних споруд, де вона очищається, хлорується, проходить лабораторний контроль, зберігається і подається в розподільчу сітку міста, тобто споживачеві.
Город Ковель вообще в благоприятных условиях по, по сравнению с регионами другими Украины находится. Это почему? Потому что воду берем сугубо из подземных источников, используется вода. И у нас такие требования, что э, в основном вода только требует обезжелезивания и обеззараживания. Э, контроль мы ведем на всех стадиях транспортировки воды к потребителю, начиная от подъема с скважинами на поверхность и до тех пор, пока человек не поступает к потребителю вода в дом. Вот. Контроль производим после обеззараживания воды хлором. Обязательно, ежечасно, ежесуточно контроль ведется. После обезжелезивания тоже на остаточное содержание железа в воде. Ну и э, остальные показатели там человек вообще-то воспринимает как органами чувств качество воды. Если я буду рассказывать конкретно там по каждому показателю, не каждому понятно. Человек визуально видит. Чистая вода, нечистая, ржавая вода, значит плохое качество. Но э, поступает вода от нас потребителя, потребителю, э, в общем, соответствуя всем требованиям ГОСТа. И по химическим показателям, и по бактериологическим показателям. Но в ходе транспортировки к людям она уже, конечно, это, это уже такие причины, именно транс, технологические причины, то, что вода захватывает и железо. Особенно, конечно, это заметно при, большой, при разборе, большом разборе воды, например, перед праздниками. Это неудобство. Но на вкусовые качества тоже железо не влияет. Постоит вода, отстоится, и вода также чистая получается. Так что По качеству воды, вода наша очень э, хорошая, <laughs> высокого качества. И все требования ГОСТа у нас выполняются так.
Микола Іванович, ми щойно побували в вашій лабораторії і дійсно переконалися в тому, що вода, яка поступає до споживачів, вона чиста і якісна. Але е, споживачі, мешканці нашого міста можуть резонно зауважити, що іноді вони відкривають кран і бачать, що вода ржава. Чому так виходить?
Ну, перш за все, я повинен відповісти на це питання слідуючим образом. Перш за все, невідповідність нашої технології. В чому це заключається? Вся технологія у нас устарівша. Тобто, в даний час наша фільтрувальна станція потребує ремонту, тобто заміни фільтруючої загрузки. Все це впирається на даний момент в кошти. Це така одна із основних причин. Немає коштів. Кошти, ви знаєте, це, мабуть, спільна біда на сьогодні у всіх. Де взяти ці кошти, тяжко відповісти, тому що е, ми маємо споживачів, але споживачі не мають грошей, чим нам заплатити. Значить, якщо сказати в двох словах, місто заборгувало десь півтора мільйона гривень. Були б гроші, звичайно, фільтрувальна станція б давала б на виході воду потрібної якості. Звичайно, недостаток ще такий, що розподільча мережа міста устаріла, все-таки шістдесят сьомого року, часткова заміна мереж йшла. Труби у нас в основному старі, залізо таки в трубах залишається. Це бувають такі моменти, коли максимальні часи водорозбору, так ми будемо говорити, коли субота, неділя, вихідні дні, майже всі люди користуються водою, іде, так сказати, більший відбор води. А раз іде більший відбор води, значить понизується тиск, люди жалуються з верхніх поверхів. Ну і само собою зривається це вся ця, весь цей осад, так можна сказати, в трубах, і від того йдуть нарікання.